Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати філе куряче особливим способом. І називається це блюдо філе по італійськи. Для цього я взяла два великі філе 700 грамів, розрізала його навпіл, ось так, кожну частиночку. Також я буду використовувати моцарела у розсолі, ось такий, сухий базилік, це для приправ, хмелі сунелі і мелена паприка, також помідори. І так, буду починати готувати. Також я буду використовувати ще перець чорний мелений і сіль. Ну, це за смаком. Філе я поперчу і посолю трішечки, тому що моцарела в нас сольона з середини і зверху. Це серединна частина. Я поклала філе одне напроти одного, щоб вони по величині підходили, коли я буду їх ложити одне на одного. Також я переверну. І також трішечки присолю, чуть-чуть, і приперчу. Буквально буде дві щіпочки солі. Філе готове, а зараз я кружечками наріжу помідори. Ось такими кружечками. Помідори я нарізала, зараз я буду різати моцарелу. Теж такими тоненькими кружечками. Ось такими кружечками буде в нас моцарела. Мішунька, я знімаю відео. А зараз я буду формувати наш продукт. Одне філе я положила на деко. На деко я виливаю в 4 частиночки, там, де буде лежати філе, оливкову олійку. Я буду використовувати теж тут десь 2 столові ложечки. Так.
Я ложу на одну сторону помідори, на одну сторону тільки. Ось так. Далі я ложу моцарелу. Отакі куска, два. Так, візьмемо більше кусочка, ось так. Даже іще можна три. І накриваю другим філе. Ось так. Далі я посиплю трошки базиліком. Ви можете свої приправки, трошки хмелі- сунелі. Чуть-чуть. Ось так, хмелі- сунелі. Це моя улюблена приправа. І також паприка, солодка паприка. Теж трішечки, я ж кажу, за смаком, хто як любить. Так. І трошечки побризгаємо олійкою. Ось так. Тому що філе, воно, ми знаємо, не дуже жирне. Так, і так ми сформуємо всі філе. І я зразу хочу приготувати до м'яса по-італіянськи курятини гарнір. Я взяла пів кабачка, пів баклажана, морквину, 3 помідори і пів цибулини. Я також використовувати буду сіль, перець, паприку, базилік і хмелі- сунелі за смаком. Це все зараз я поріжу баклажан і кабачок півкільцями, морквину кільцями, цибулинку півкільцями і помідори кільцями. Ось так. Такими не тоненькими кусочками, тому що воно буде випікатися разом із м'ясом. М'ясо у нас буде в духовці. Я вже духовку розігріла до 180 градусів 45 хвилин. Ну, такими десь міліметрів 8 кусочки в нас будуть. Так, я буду це все погружати в миску. Так, це теж в миску. Так, цибулинку ми можемо розрізати навпіл також такими кільцями. Цибулі я даю небагато, тому що в мене не всі цибулю люблять. Так, кабачок я почищу. І також наріжу півкільцями. Баклажан я почищу і також наріжу півкільцями. І наріжу також півкільцями, ось так.
Помідори я наріжу кільцями. Ось так. Овочі порізані. Я посолю. Десь отаких дві щіпки можна солі. Перцю. О. Перцю десь 1/3 чайної ложечки. Так, паприка. Ну, паприка десь пів чайної ложечки. Ті самі хмелі- сунелі. Також пів чайної ложечки. І базилік пів чайної ложечки. Все по пів чайної ложечки. Я це все перемішаю. Також олійку. Олію я даю десь 1,5 столові ложечки. Перемішую руками, руки в мене чисті, і кажуть, це для себе готується. Так. Ось овочі промазані, я їх можна там, щоб помаринувалися, але просто я зараз закладаю для приготування. І вилажую сюди до м'яса. Ого, класно, воно присяде і втушиться, так що не переживаємо. І духовка розігріта вже, ж я говорила, до 180 градусів. І 45 хвилин це все чудо в нас буде в духовці. Наше блюдо пробуло в духовці при 180 градусів 45 хвилин, овочі, м'ясо запеклося. І зараз ми будемо пробувати. Ось я його розрізала, воно ось так у розрізі. Ось таке. Помідори, сир, м'яско, воно дуже смачне і овочі дуже смачні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! І помідори, м'ясо спечене, м'яке, овочі протушені. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!